Нам знадобиться наступне програмне забезпечення. Значить, в першу чергу це Multisim. Більшість робіт буде саме в ньому. Ви вже працювали з даним забезпеченням?
Так, працювали.
Тобто, що це таке, як воно працює, ви знаєте. Добре, значить, більшість робіт в нас будуть в Multisim. А також парочка робіт у нас буде в такому програмному забезпеченні, як MathCAD. Так, значить, для виконання лабораторних робіт нам необхідно буде розбитися на бригади, оскільки тут завдання з 5 варіантів. От. Тобто, скільки у вас в групі людей?
19.
19. Тобто, ну, десь по 4, одній 3. До наступного разу ви маєте мені надати списочок, значить, хто в якій бригаді працює. Якщо списку мені не нададуть, не визначились, тоді я просто от по списку от розділю, щоб ніхто тоді не ображався. Добре? Тому самі визначайтесь. Значить, хто з ким хоче працювати, значить, по 4 людини в бригаді. Значить, ми почнемо виконання лабораторної роботи із першої. Першу спочатку, значить, розглянемо. Ця робота виконується в мультисимі. Де необхідно буде зібрати схему, параметри встановити, як вказано, відповідно до варіанту, і, значить, виміряти характеристики, які вказані в завданні. В завданні, власне, вказано, що саме необхідно виміряти. І як це робити. Якщо є якісь розрахунки, то тут достатньо детально вказується, значить, яку формулу для розрахунків потрібно застосувати. Значить, щодо оформлення лабораторних робіт, значить, оформлює кожен персонально, тобто виконуєте ви теоретично разом, значить, оформлює кожен персонально. Далі, значить, <clears throat> Що ми маємо у звіті? Тема роботи, мета роботи, далі все завдання, теоретичні відомості не треба туди пхати, кажу одразу. Завдання, хід роботи, тобто пункт завдання, скріншот виконання, пункт завдання, скріншот виконання. Ну, якщо розрахунки, то відповідно заповнити таблицю, що саме. Так, далі, після цього всього ви робите, значить, короткі висновки по роботі. І у нас в кінці роботи є, значить, контрольні запитання. Значить, контрольні запитання, відповіді на контрольні запитання також ви записуєте у звіт. Значить, відповіді на контрольні запитання ви для того, щоб ви їх пропрацювали, а не просто копіпаст. Значить, відповіді ви пишете від руки, значить, далі фотографуєте і вставляєте у звіт. Або у звіт, або можна в Classroom просто розмістити як відповіді, як окремим файлом. Це як вам більше подобається. Так, ну от, власне, значить, на наступну пару ви маєте вже визначитися, хто з ким працює. І як у нас будуть завдання для того, щоб всім було зрозуміло, як все це виконується. У нас зазвичай є студенти, які демонструють, як виконується робота. Тобто запускають презентацію, і щоб всім було зрозуміло і ні в кого не виникло питань. Значить, тому, значить, на наступну пару, що вам необхідно зробити? Значить, перше, це визначитися, хто з ким працює в бригаді, і подати мені списки. Ну, або, значить, староста, коли ви його виберете, або хто відповідальний. Мені, в принципі, не принципово, хто саме подасть ці списки, але до наступного разу список має бути в мене. Я, значить, залишу в класрумі свої контакти, або на пошту мені, або в Телеграм, як вам зручно, список, хто в якій бригаді працює, ви мені надсилаєте. Зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Ну і, звісно, всі мають бути проінформовані, хто з ким працює. Зараз я напишу свої контакти в класрумі.
Можете, будь ласка, скинути цей код Google класу сюди, в чат, будь ласка.
Зараз.
Я перепрошую, у нас є вже одна сформована бригада на інший предмет, але там п'ятеро людей. То так не можна взяти таку бригаду?
Ну, якщо тільки одна, у нас нам необхідно сформувати 5 бригад. А якщо у вас 19, це якраз от по четверо. Ну, краще, звичайно, по 4, а що так прям так всі п'ятеро одне одного так любите?
Ну, так вийшло, що в нас на інший предмет сформована вже бригада була, то не дуже хочеться когось одного викидати.
Ну, добре, ви як виключення. Так, в класрумі я залишила контакти, куди писати. Якщо виникнуть запитання і по цій дисципліні, також по телебаченню, можна мені, значить, писати в час не тільки на парі, але й між парами. В принципі, надіслати мені повідомлення можна в будь-який момент, тільки не очікуйте, що я от відповім прямо одразу.
Так, значить, завдання на наступне заняття по лабораторним. Значить, перше – сформувати бригади. Друге – підготувати програмне забезпечення, в кого немає. Далі, ну, звичайно, довести до всіх, хто в якій бригаді працює. Потім зібрати схему згідно варіанту. І на занятті будемо розглядати, ну, власне, якщо зможете виконати самостійно, то це добре. Якщо ні, як будуть якісь моменти, які треба буде розглянути на парі, тоді, значить, будемо вже виконувати вимірювання по схемі вже безпосередньо на парі. Але схему ви маєте підготувати. Значить, з посібника з лабораторними, це в нас буде лабораторна робота номер 1. Так, питання є? Так, все зрозуміло, так?
Так, зрозуміло.
Ну що ж, тоді, значить, як питань немає, то організаційні моменти ми обговорили, а вже конкретно виконання роботи розпочнемо, точніше продовжимо, оскільки ви розпочати маєте самостійно, на наступній парі. Так, ну, як питань нема, тоді на сьогодні все.
До побачення.
Добре, дякуємо тоді, гарного дня, до побачення.
До побачення.
Так, гарного дня.